Ігор Слободян, якого підозрюють у нанесенні легких тілесних ушкоджень військовому Артуру Ананьєву другого квітня під час служіння в Свято-Покровському соборі в судовій залі. Через два дні після інциденту він зник та був оголошений у розшук поліцією. Адвокат чоловіка Роман Косюк пояснив, його підзахисний не священик, а прихожанин, який намагався зупинити військового.
Особа, яка, як пізніше виявилося, є Артуром Ананьєвим, намагалася зірвати це богослужіння. Спочатку він з пластикової пляшечки обливав священнослужителя, який читав це Євангеліє. Пізніше, коли побачив, що священнослужитель на це не реагує, почав його штовхати. Всі ці дії моїм підзахисним були чітко розцінені, кваліфіковані як вчинення цією особою злочину, а саме злочину, передбаченого статтею сто вісімдесятою Кримінального кодексу України, перешкоджання здійснення релігійного обряду.
Інших відеодоказів, за словами адвоката, у них наразі немає. Від коментарів на камеру Роман Косюк та Ігор Слободян відмовилися.
Маєте якісь пояснення від себе, якісь доповнення до пояснень захисника?
Ну, все є, все, все правильно, все сказали.
Підозру слідчі вручили батькам Ігоря Слободяна. Два тижні, за словами адвоката, підозрюваний жив у нього. Слідчий і прокурор вимагали для чоловіка обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Висновком додаткової судово-медичної експертизи номер сто сімдесят шість від нуль третього нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року, е, згідно якого було встановлено, що тілесні ушкодження, які були виявлені на тілі Ананьєва, відповідають е, механізму, який останній відтворив під час проведення слідчого експерименту. Сторона обвинувачення вважає, що існують ризики, які передбачені статтею сто сімдесят сім ка пе ка України. Застосування більш м'якого, вважаємо, запобіжного заходу на даній стадії досудового розслідування не забезпечить належної поведінки підозрюваного, тому просимо задовольнити вказане клопотання, застосувати відносно підозрюваного Слободяна запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Адвокат наголосив, Українська православна церква жодним законом не заборонена та запевнив, його підзахисний ніде не переховувався і не збирається робити цього надалі.
Після того, як в адресу інших священнослужителів і прихожан Української православної церкви, яка не є церквою Московського патріархату, неодноразово висловлюються погрози і було здійснено захоплення ряд храмів. Він сьогодні сам з'явився до поліції, сам з'явився до суду, сам дав вичерпні покази в даному кримінальному провадженні. А тому я вважаю, що не тільки підозра є відносно нього необґрунтованою, а клопотання про його тримання під вартою є абсолютно безпідставним.
Суддя Олександр Сарбей зачитує рішення.
Застосувати відносно підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, Слободяна Ігоря Дмитровича запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Термін дії рішення суду до дев'ятого червня. У разі його невиконання Ігорю Слободяну загрожує штраф у розмірі більше як п'ять тисяч гривень. За словами адвоката підозрюваного, він ініціюватиме опитування свідків. Досудове розслідування триває. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.